На сьогодні ворог активно обстрілює Чернігівське прикордоння. Ну, от якщо говорити, в середньому десь 15-17 обстрілів за добу відбувається з різних видів зброї, то на сьогодні вони збільшили кількість FPV-дронів, які роблять скиди, або дрони камікадзе. На сьогодні також ворог почастішали застосування авіації, некеровані авіаційні ракети. І, відповідно, на сьогодні страждає прикордоння, страждають там зараз ті населені пункти, які постійно обстрілюються, там мешкає близько 15 тисяч людей. І ворог – це не класичний ворог, це терорист, і терорист воює з цивільними. Терорист нищить інфраструктуру і вбиває людей. От останній обстріл міста Семенівка, одна людина загинула, двоє поранених. Це просто обстріл з ракетних систем залпового вогню по центру міста без якоїсь конкретної цілі. Ціль просто вбити людей і зруйнувати інфраструктуру. Ми не проводимо евакуації примусової, але на сьогодні ми робимо все з органом місцевого самоврядування для того, щоб люди виїхали. По-перше, у нас є всі, зараз скажу точно, близько 12,5 тисяч місць для тимчасового перебування осіб, які відселяються з прикордоння, це по всій території області. До речі, дуже багато місць знаходиться саме в тих громадах, де люди і так мешкають, але південніше, подалі від кордону, тому що люди не хочуть виїжджати. Якщо казати про цифри, то на сьогодні з прикордоння, яке постійно обстрілюється, там де 15 тисяч, я кажу, от, мешкає людей, виїхало 3,5 тисячі. За минулий рік і за неповні 4 місяці цього року виїхало десь 2850 там людей. Це і діти, і дорослі, які виїжджають з тих населених пунктів, які обстрілюються.